Вітаю всіх! Це проект «Життя на відмінно». Сьогодні в нас в гостях в студії Галина Дудар, вчителька з математики. Вона поділиться цікавими фактами та інсайдами про цей предмет. Рада вас вітати у студії.
Я також рада вас вітати. Добрий день всім. Рада, що мене запросили на цю передачу. І рада поділитись тим, що, що вмію, що знаю.
Розкажіть взагалі, як ви прийшли в професію і чому обрали такий предмет, як математика?
Ну, якщо говорити, що я обрала такий предмет, як математика, то буде трошки неправильно, тому що з дитинства я мріяла бути вчителькою початкових класів. І коли я була маленька, я виставляла іграшки, ляльки і вчила їх писати і читати. І це було так досить тривалий час, майже до закінчення школи. І коли ми писали твір «Моє майбутнє», яким я себе бачу, то я писала такий дуже душевний твір, що я мрію бути першою вчителькою. І це було до тих пір, доки я вже не, якраз закінчувала школу, і мій тато е, каже, ти знаєш, то щось так трошки несерйозно, давай іди на математику. Тому що сам він закінчував е, Чернівецький, так, так, серйозна математика, а мені математика давалася дуже легко.
Так, несерйозно, несерйозно.
І я так подумала, подруга в мене їхала, це в липні місяці, поступати в столицю тоді ще Радянського Союзу, в Москву, в липні. І каже, давай поїхали разом. Ми так поїхали, і так там я не поступила, бо мені трошки не вистачило балів, вернулася сюди і зразу подала документи в наш педагогічний. І з першого екзамену поступила, і так почалося моє таке знайомство більш глибше з математикою і з цією професією. Тобто я вчителькою стала, тільки стала вчителькою математики, про що не шкодую.
Чомусь більшість дітей математику не люблять. Як ви думаєте, чому сталася така картина?
Ну, є таке, і це, як це давно відбувається, це не тепер, це не відкриття. Чому не люблять математику? Ну, тут багато таких факторів є. Можливо, зразу їм говорять, що це математика дуже складний предмет. Можливо, десь є якийсь такий чисто психологічний момент, не сприйняв вчителя. Це якщо брати, наприклад, маленьких діток. Поки там ще рахують на пальчиках, то ще нормально. А як вже підуть задачі, де треба, так, де вже треба щось трошки подумати, і То воно потім таке виробляється ставлення важче.
Поки ще один плюс один, то ще все, все окей.
Якщо брати вже там старші класи, то чому вже не любов? Буває таке, приходить вже старші класи, якщо пропустив матеріал в тих класах попередніх, то зрозуміло, звідки ця нелюбов. Сидить скучно дитині, вона нічого не розуміє. І все, значить я той предмет не люблю. І ще один маленький фактор є, це батьки. Тому що батьки дуже часто бачать своїх дітей такими, що їм математика не дається, і вони так час від часу говорять вчителю, говорять дитині, ну нічого, тобі математика не дається, будеш чим іншим займатися. Він не математик. Я з таким стикалась дуже часто.
От якраз на, просто напрошується наступне запитання, що в нас в суспільстві побутує така думка, і це дуже прикро, що математика мені ніде в житті не знадобиться. Чи це так, чи ви погоджуєтеся з цим твердженням, і де математику ми застосовуємо кожного дня в реальному житті?
Це дуже гарне запитання. Якраз це запитання я задала своїм п'ятикласникам. Я так періодично, як беру цих малят після початкової школи, і вони писали от якраз свіженьке есе, чи можна прожити один день без математики, ну, в такому таке питання, або, ну, уявіть собі, що ви там десь на острові, що ви пропала математика, ну, чи взагалі, чи можна прожити. І діти пишуть гарні речі, що без математики дійсно не можна прожити, тому що справді ми стикаємося кожну хвилину, кожну секунду. Моя колега на це запитання каже, от як би ти відповіла? Вона каже, знаєте, Галина Михайлівна, я математикою не використовую в житті, напевно, коли я ляжу, дивлюся в стелю або сплю. Ну, якщо так подумати, то, то справді так. А насправді от дітки, вони вже в п'ятому класі, я думаю, і менші будуть відповідати, що це з самого ранку. Якби все зупинилося, то як би ми встали? Ми дивимося на годинник, так далі. Ми йдемо в школу. Навіть така цікава була думка, ми навіть би не знали, якби не знали математики, що там якийсь продукт, про, вони написали прострочений, я виправила, протермінований. Тобто, де ми тільки не йдемо в повсякденному житті, ну це, ну я, наприклад, собі не уявляю, <laughs> що би сталося без математики, тому що ми просто не помічаємо такі прості речі. Ми просто живемо в цьому світі, в математичному.
Наступна думка після цієї, що ніде вона мені не пригодиться, є версія така: я гуманітарій, <laughs> то навіщо мені математика?
А ти математик. Ну, тут я теж не згідна. Мені десь попалася така думка, що оцей поділ на гуманітаріїв і математиків, технарів, фізики, лірики, це ще побутує з тих давно, а як тепер дуже так модно казати, совковий такий думка така совкова, бо це десь було вигідно там владі і, і все.
Технарів? Це давно, давно. Та робити такий поділ.
Не знаю, як там на рахунок цього, але особисто для мене, та й для багатьох, це, ну, це неправильно. Тому що говорити, що ти гуманітарій, і тобі це не згодиться, і ти не, не здатний осягнути, це зовсім не так. Я знаю одну дівчинку, яка моя учениця, як, про яку мама казала, Галина Михайлівна, та вона все, вона не математик, вона гуманітарій, і справді їй давалось трошки легше, а потім виявилося, що вона зовсім не гуманітарій, вона викладає в політехнічному інституті. Ось. Потім, якщо взяти, наприклад, так з історії подивитися, дуже багато людей, які були математиками, а стали відомими музикантами і навпаки. Відомі там математики стали художниками. Леонардо да Вінчі писав, що той, хто не математик, прошу не читати мої твори. Тобто людина, яка була у всіх відношеннях, і нема такого, щоб ці були гуманітарії, тому що в будь-якому випадку, в певному об'ємі, ті самі, будемо говорити, гуманітарії, вони можуть цілком засвоювати математичні знання, які їм згодяться обов'язково.
То давайте закріпимо ці два попередніх питання.
Давайте.
Чи є взагалі діти, які можуть вчити математику, і є, які не можуть категорично її вчити?
Однозначно нема такого. Тому що всі діти можуть засвоїти математику. Зрозуміло, що це так, комусь легше, комусь важче, комусь дасться рівень такий, от, що йому суто, як це math for life, так?
Комусь легше дається, комусь важче.
Математика для життя. Іншому доступний вже вищий рівень, але це якраз оця математика для життя, вона доступна всім. Але якщо з маличку привчати дитину, що, так, як би сказати, може в формі гри, може ще якось, ось до цієї математики не наголошується, що це математика, то дитині десь на підсвідомості воно відкладається, що це є цікаво. І тоді ніяких проблем не виникне. Це так само, знаєте, як кажуть, що хлопчикам математика легша, а дівчаткам ні. Навіть такі думки є. Якщо ми проаналізуємо вступників, статистика, то чомусь на фізмат-факультеті чомусь переважають дівчатка.
Статистика
Серед математиків дуже багато матема... цих видатних вчених математиків жінок, так, саме жінок.
саме жінок.
Якщо взяти Софію Ковалевську, якщо ви читали про неї десь чи бачили фільм, її ж не сприймали. Як це жінка-науковець?
Тоді вже в ті часи, часи це не сприймалося.
Ще в ті часи, так. А якщо взяти нашу Марію В'язовську, то перепрошую, хто розв'язав цю задачу, яку чотириста років ніхто не міг розв'язати?
А чи залишилися ще такі задачі, які не розв'язали математики?
Є. Е, І їх є, є такі задачі.
І мріють їх розв'язати?
Звичайно, якщо <laughs> зайти в Вікіпедію, там тридцять чотири задачі перераховано. Але я думаю, що не всі, тому що є Задачі математичні які? Математика взагалі то абстрактна наука, так? І такі задачі, які, може, не дуже є прикладні, вони не розв'язані. Навіть цю саму задачу про вкладання тих куль. Вона розв'язала, ми маємо справу з три де простором, так? Вона його у восьмивимірному просторі розв'язала. Ясно, що це абстракція. І такі задачі є і практичні. Є такі деякі задачі, які ще про трисекцію кута, наприклад, яка не розв'язана. Але до цього є такий цікавий, я не знаю, чи це таке насправді було, що студент один спав на лекції десь там в Америці, заснув на математиці, і потім прокидається і, ні-ні, і каже, ну, викладач в кінці каже фразу, ну, а цю задачу вона не розв'язана і ніхто там її не буде розв'язувати.
І рішення прийшло.
Йому зацікавило, що за задача, він пішов в бібліотеку, він знайшов розв'язання. Тобто є такі задачі, припустимо, про які ми не знаємо, що вони вже є розв'язані. Вони могли бути розв'язані. В математиці дуже багато таких білих плям є.
Як ви стимулюєте учнів і зацікавлюєте їх у своєму предметі?
Ну, стимулювати можна там по-різному, скажімо, для стимуляції її оцінки, там похвала, тобто такі от методи. Головне, напевно, зацікавити, хоча це теж не дуже е, легко, особливо теперішніх дітей, тому що діти, які вже виросли в цифровий, скажімо, час, так, і дуже важко їх зацікавити щось таке, щоб їм було цікаво. Ну, для цього є різні методи. Треба, щоб уроки були цікаві. Це раз. Ну, якщо уроки будуть цікаві, вчитель сам буде цікавий для е, учнів, то і предмет, відповідно, зацікавить. Навіть, можливо, ну, і так, наприклад, свого досвіду. Я завжди цікавлюся е, дітей, хто там малює, хто там ще щось вміє робити. І цим навіть можна зацікавити, показати їм, що ця математика, от не просто ми вчимо, щоб не було так їм сумно. Може, прив'язати до життя обов'язково треба. Ну, оскільки я трошки маю справу з творчістю, то я це використовую і, ну, мені вдається принаймні. Ну, для прикладу, наприклад, там вчимо там якісь трикутники, зразу приходить думка художників, там Кандінський, оці імпресіоністи, це таке модерне мистецтво, бунт трикутників. Кажуть, діти, є така картина, бунт трикутників, це вже цікаво. І от в мене був такий випуск, вони вже, вони вже зараз перейшли в десятий. Така дівчинка, вона дуже, математика їй важко давалася, але коли ми почали про це говорити, так вона створила картину оцього, так, так, в цьому стилі.
Почали приділяти часу.
По-перше, ми як беремо ту картину, ми її там собі розберемо, які там трикутнички, все. І тоді такі уроки запам'ятовуються, і тоді, ну, так, інформація залишається, і дітям цікавіше, і він...
Інформація залишається. Вона не в одне вухо заходить, в друге виходить.
Тобто багато таких моментів є, які можна використати. Ну, для цього ясно, що треба е, Трошки фантазія вчителя, ясно.
Фантазія вчителя.
Плюс треба і психологію дітей знати, чим вони дихають. Є діти замкнені, такі в собі, десь, десь його розворушити. Ну, ясно, що кожний урок гратися не будеш, ну, але десь колись щось цікаве прочитати, щось прив'язати до якоїсь події. Ось недавно про Франка згадали, а то потім виявилося, що то день читання книг. Десь там щось порахували про Франка, рахували, скільки там він повних років прожив. І зразу така, знаєте, ситуація починається, то п'ятий клас, наприклад. От я вам скажу, п'ятий, шостий клас – це найбільше там. Якщо там вже зацікавиться, і вони, вони надаються на те.
Найбільша зацікавленість.
Хоча і в старших класах так само. Бо в старших ми частіше, якщо в молодших ми ще так не почуємо, нащо нам то математика, то в старших тобі можуть задати це питання. Я кажу, нема питань, будь ласка, знайдіть, чи це потрібно, чи ні. Зрозуміло, не всім в житті там тригонометрія потрібна. Але такі, якщо брати статистику, там, теорію ймовірності, комбінаторика, без цього в сучасному світі ніяк.
Які розумові здібності розвиває сам предмет математика?
Розумові здібності всіх, які є. <laughs> Так.
Якісь такі якості надає?
Операції, по-перше, операції мислення, аналіз, синтез, узагальнення. Це в математиці розвивається. Ні, ні один предмет так не розвиває ці якості в людини, як це критичне мислення, яке зараз в цьому столітті, двадцять першому, двадцять другому надалі просто без нього неможливо. І ні в одній професії без критичного мислення не обійдешся. Це все розвиває математика. Часто батьки кажуть, нащо нам ті правила вчити? Друзі, правила – це якийсь алгоритм, так? Будь-яке правило є алгоритмом. І ми купу речей в житті робимо за алгоритмами. Так що тут будь-яку операцію мислительну розвиває саме математика. Потім ще таку, таку якість, ну це вже, скажімо, не розумово, а чисто таку людську для життя, це саме наполегливість. Якщо тебе задача не, не виходить, а та не покидає вночі, то так, так, то ти мусиш думати, і ти в кінці кінців або доходиш, або починаєш десь шукати.
Не покидає вночі. І ти думаєш, як її розв'язати.
Ось. І оце з самого маличку, і дитина, крім того, навчається досягати якісь маленькими кроками йти до перемоги. Так що тут однозначно це тільки в математиці може <laughs> бути.
Які виклики сучасного суспільства могли би вирішитись, якби більшість людей мали сильні знання з математики?
Якщо б більшість людей мали сильні знання з математики, то можна було багато чого вирішити. Можливо, навіть оця така міжнародна інтеграція, потім оце ми б проблеми, можливо, навіть і безробіття повирішувалися в світі.
Угу.
Не тільки так, простіше так, тому що можна було би прорахувати щось наперед, якісь розробити, да, які професії важливі, хоча це зараз і робиться.
Простіше. Які професії потрібні? Скільки є попиту на ці професії?
Так, скільки попиту.
Про глобальні такі проблеми людства.
Так, ну клімат це зараз дуже глобальне, оце потепління.
Так, потепління і це всі загрози.
І якраз математичне моделювання, з допомогою математи-, так, з математичним моделю-, ми можемо змалювати си-, змоделювати ситуацію, що нас чекає, і передбачити багато речей, всіляких і катастроф, і всього.
За скільки часу?
Трохи в цьому плані вже робиться, але якщо більш грамотне, скажімо, в цьому плані буде суспільство, то, можливо, ми цього позбудемося. Тому що клімат насправді, оці парникові ефекти всілякі, це все можна прорахувати і змоделювати.
Як математика впливає на технологічний прогрес та інновації?
Так, ну тут можна брати, якщо брати по різних галузях, то можна навіть окремо говорити про ці інновації, про прогрес в різних галузях. Ну, наприклад, я би сказала, от медицину взяти, так, на сучасний етап, тим більше, що це зараз дуже важливо. Оці створення протези, от дивіться, протези, так, створюють, що навіть, якщо ви, можливо, чули, що такий юний геній з України створив протез, зараз дуже на часі.
Різні навіть дослідження, так.
Ось цим займається інститут наш політехнічний київський імені Сікорського. Тобто в цьому плані. В медицині дуже багато використовується от таких різних математичних, знову ж таки, моделювання. Так? Тепер, якщо взяти штучний інтелект, так? Кажуть, як буде штучний інтелект, то все вже людей не треба. Насправді це не так. Той самий штучний інтелект створює ж людина. Так? Тому це за ним майбутнє, я думаю.
І якщо щось зламає, так, якщо він зламається, то теж його полагодить людина.
Так. Теж його полагодить людина. Тобто, як такий, людина, роль людини не відпаде, але для різного роду там виробництв це важливо. І, і знову ж таки, без математики це не, не, неможливо, тому що треба що, розрахунки робити, якусь там статистику, аналізувати це все. Ось, тобто в цьому плані також ми можемо говорити, що математика впливає на такі е, різні інновації і технології, і виробництво і так далі.
Які конкретні сфери життя і професії вимагають глибокого розуміння математики?
Ну, найперше, це ай ті-сфера, звичайно.
Без цього нікуди.
Без цього просто неможливо. Так? Там використовуються розділи і дискретна математика, і моделювання, статистика, обробка даних. В першу чергу ця. Ну і далі, яку ми не візьмемо, військову справу.
Сферу.
Так само, там без математики ніяк. Потрібно створювати, скажімо, якесь озброєння, якісь нові технології використовувати. Також без математики неможливо це робити. І я вже згадувала так само медицину. Банківська справа, так? Фінанси. Це без математики, ну ніяк. Можна як собі уявити, щоб без цього було. Ну і багато таких. То мені здається, от, на мій погляд, що навіть дуже важко сказати, де немає математики. Якщо брати, наприклад, такі, таку галузь, ну, скажімо, як гуманітарна, так, журналістика, ну там конкретно нема, так, що там от математику, там використаєш якесь інтегральне числення. Але це саме критичне мислення, якщо його нема, вміння аналізувати ситуації, вміти подати. Це все розвинула математика, і людина потім цим користується. А так в будь-яку сферу. Виробництво, сільське господарство, там без математики ніяк. Так само в мистецтві. Це теж якась галузь нашого життя, правильно? В мистецтві теж без математики ніяк. Так що куди не повернешся, всюди математика.
Сучасний вчитель математики, яким він має бути?
Сучасний вчитель математики має бути сучасною людиною, незалежно від віку.
І незалежно від того, чим вона займається.
І не так. Так, чим вона займається? Тому що е, сучасний вчитель математики має знати якісь новітні е, технології, цікавитися. Він має знати, чим цікавляться діти. От що для сучасного вчителя важливо не просто вкладати знання, а навчити дітей, щоб вчитися. І довести їм, що вчитися треба все життя. Ось, і, зокрема, і математика, і інші предмети. Просто людина вчиться. Тут в мене такий, один маленький такий приклад, я наведу. Я знаю одного чоловіка, він, в нього професія така, він в оборонній промисловості, в оборонній промисловості займається, ну і цікавиться мистецтвом. Це він вже старша людина. Але ми якось познайомилися, і він каже, йому треба, йому не вистачає знань з математики. І він починає ще довчатися, ще, ще щось вчити.
У своєму віці.
Так, так. Тобто, незалежно в якому віці людина має вчитися все життя, і так само вчитель. Вчитель повинен бути учнем, зокрема, вчитель математики. Це просто без цього неможливо.
Я з вами цілком погоджуюся. Можливо, ще маєте такі поради для тих, хто тільки починає цю науку, складну математику.
По-перше, не слухати нікого, хто каже, що математика – це дуже складно.
Це номер один.
Це номер один, обов'язково. Не боятися помилятися.
Чого часом буває? Помилився раз, помилився другий, на третій раз ти тої помилки не зробиш. І такими маленькими кроками йти до своєї, да, до результату.
До результату.
Будь-який такий результат – це маленька перемога. От і все. І такі всі поради, і вони застосовуються не тільки в математиці. І щоб було цікаво читати книжки, цікавитися. Ми не мали можливості такої, тепер в інтернеті можна е, знайти, старатися самому чогось, е, щось знаходити. І буде добре, якщо учень трошки перевершує свого вчителя. Я дуже таким тішуся, такими моментами.
Дуже дякую вам за таку розмову, за те, що поділилися своїм досвідом. В мене в гостях була Галина Дудар, вчителька з математики. Це був проект «Життя на відмінно». Підписуйтесь на наш YouTube канал AnalitykPro, щоб не пропустити наші наступні випуски. До зустрічі!